Хвилиною мовчання у пам'ять про загиблого земляка, бійця батальйону «Айдар» Євгена Марчука розпочалися збори активи Криворізького району. Це вже дев'ята втрата у районі від початку проведення антитерористичної операції. Питання допомоги родинам загиблих воїнів і тих, хто нині захищає державу, реабілітація поранених і адаптація демобілізованих є пріоритетними для нового керівника району Сергія Нагайченка. Сьогодні голову райдержадміністрації, представникам сільських і селищних рад, територіальних громад, громадської ради рекомендував радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Гліб Пригунов.
Враховуючи ваш досвід, який у вас є і на цій посаді, ваш досвід життєвий, ваші знання, головне бажання, ми з вами про це говорили, щоб дійсно продемонструвати, що ми будемо захищати права і інтереси людей.
Представник області зазначив, що нині держава чекає від голови району, аби всі його дії і розпорядження були зрозумілими та відкритими для людей, щоби максимально спростилися всі паперові процедури, а послуги, що їх надає районна адміністрація, були зручними і доступними. В обов'язковому порядку має бути вирішене вже зазначене питання помочі людям, пов'язаним із АТО. Вимушено переселеним повинна надаватися різнобічна допомога. Настав час і для проведення територіальної реформи.
Ну, безперечно, район складний, Криворізький. Він на всій території Кривого Рогу, дійсно розтягнутий район, територіально розтягнутий. Зараз вже до мене мої колеги, я маю і депутати районної ради, і адміністрація розпочали перші кроки у територіальній реформі. Я думаю, що ми будемо дивитися, будемо продовжувати цю роботу згідно того, тих законів, які є. А так будемо працювати із депутатським корпусом, із громадськими організаціями, із громадами, сільськими головами.
Юрій Волосов, що дотепер виконував обов'язки голови Криворізької райдержадміністрації, звітував про стан справ у системі освіти, медицини, соціальній сфері та наголошував на необхідності виконання запланованих ремонтів доріг, реконструкції аварійних об'єктів, будівництві нових, боротьбі з підтопленнями та інших важливих для громади питань.
Зная Нагайченко Сергія Вікторовича, з которым я довелось мне працювати в вісімдесяті, зараз вісімдесят шостого року, я е, надіюсь і, і ж- е, очікую від нового глави адміністрації подальшого процвітання нашого Криворізького району, нашої Криворізької громади.
Сергій Нагайченко прийняв район у період між сівбою та жнивами. Селяни чекають врожаю не лише з золотих нив, але й з роботи нового очільника. А також хочуть, аби він знав, чим живе і дихає село.
Дихаємо криворожським воздухом, живемо нормально, стараємося обустроїтися э, соціально-економічно і працювати на благо нашої України.
Керівник району засвідчив свою готовність до впровадження реформ і до тісної співпраці з мас-медіа, а також пообіцяв, що найближчим часом кадрового переполоху у райдержадміністрації чекати не слід, окрім складання повноважень заступниками попередника, що передбачене законом про райдержадміністрації.